Рецептик зацінять усі любителі східних солодощів. Неймовірно смачна та проста у приготуванні пахлава із тіста філо. Тісто філо потрібно попередньо розморозити до м'якого стану. Волоські горіхи почистимо та подрібнемо у блендері. Розтопимо вершкове масло. Цей процес будемо повторювати із кожним листом філо. Змащуємо його вершковим маслом, посипаємо волоськими горіхами. На довший бік листа тіста кладемо дерев'яну паличку або паличку для коктейлів і з її допомогою завертаємо. Та стягуємо, як показано на відео. Виймаємо паличку та одразу перекладаємо у форму, змащену вершковим маслом. Зверху також змащуємо вершковим маслом та випікаємо у завчасно нагрітій духовій шафі на 180 градусах 30 хвилин. А тим часом готуємо сироп. У кастрюлі поєднуємо воду, цукор та мед. Перемішуючи, доводимо до кипіння, але кип'ятити не потрібно. На вже спечену пахлаву виливаємо сироп, розрізаємо на порційні шматочки та чекаємо, поки повністю охолоне. Смачного!